Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді перетворювач тиску Wika S двадцять. Діапазон тиску від нуля до ста бар, чотири двадцять міліампер вихідний сигнал і вказана напруга живлення. Ось вказаний перетворювач тиску. Різьба підключення М двадцять на півтора. Прилад в комплекті із ущільнюючим кільцем. Вказаний перетворювач тиску можна закодувати із нелінійністю нуль п'ять бе еф ес ел, нуль двадцять п'ять і нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Перетворювач тиску із нелінійністю нуль кома двадцять п'ять бе еф ес ел. По типу тиску можна вибрати надлишковий тиск, абсолютний тиск, одиниці вимірювання в барах, псі, кілопаскалях, мегапаскалях і так далі. По діапазону тиску максимальний тиск до тисячі шестисот бар. По типу вихідних сигналів можна вибрати різні типи, як у вказаного датчика чотири двадцять міліампер. По струму також можна вибрати вихідні сигнали по напрузі нуль десять вольт, нуль п'ять вольт, один п'ять вольт, радіометричний трьохпровідний сигнал, багато різних типів вихідних сигналів. Максимальна температура вимірювального середовища до ста градусів Цельсія. Також можна опційно вибрати температуру до ста двадцяти п'яти і до ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Максимальна перевантажувальна властивість до трьох номіналів, якщо діапазон тиску до десяти бар, і двократна перевантажувальна властивість із діапазоном тиску більше десяти бар. Прилад в комплекті із паспортом, також із тест-репорт. На тест-репорт вказаний також діапазон тиску, вихідний сигнал. І бачимо дані по тиску, який вихідний сигнал при діапазоні нуль бар, при діапазоні сто бар і похибка. Також в комплекті інструкція по експлуатації.
Прилад із кутовим електричним підключенням, клапанний роз'єм. Можна також вибрати різні параметри електричного підключення з кабелем, без кабелю. Такий чудовий перетворювач тиску виробництва Wika, Німеччина.